Це відео чергового обстрілу Нікопольського району. Окупанти гатили з градів. Один будинок знищено, ще шістнадцять понівечені. Відомо про одного пораненого.
Він намагався втекти від обстрілів на автівці, але снаряд наздогнав його та влучив поруч. Зараз чоловік перебуває у лікарні. Його стан медики оцінюють як середньої тяжкості.
А це дитячий садочок на Донеччині, який окупантам здався військовим об'єктом.
Прилетіло на вулицю Торську. Дитячий садочок «Теремок» зруйнований, жертв немає.
Свою абсурдність рашисти показують і представникам МАГАТЕ. Кажуть, ЗАЕС обстрілювала Україна і доводять, що снаряд під час прильоту робить розворот. Офіційна делегація вже поїхала з атомної станції. Втім, частина експертів продовжують там працювати ще декілька днів. А так звучить детонація складів ворожої техніки в Мелітополі. Горіло усю ніч. Маємо інформацію про черговий обмін військовополоненими. чотирнадцять наших захисників повернулися в Україну. А на фронті зе ес у тим часом демонструють, що чекає на ворога, який вступив на нашу землю.
Ну, якось так. Судьба, судьба нашого противника.
Працюють на перемогу і байрактари. Точним ударом вони в лічені хвилини знищують окупантів.